Розпочнемо з вами урок образотворчого мистецтва. Спочатку давайте поміркуємо, для чого створюються іграшки.
Щоб гратися.
Хто ними грається?
Діти.
А яка ціль ці- цієї гри? Що під час гри діти роблять? Тобто під час гри можна розвиватися. Іграшки не тільки для того, щоб гратися, а ще й розвивати, розвивати своє мовлення, своє мислення, свою фантазію. Так, е, Кірюша, скажи, будь ласка, з яких матеріалів виготовляють іграшки? Які у тебе є іграшки? З яких вони матеріалів?
Пластика.
З пластика. М'які іграшки в тебе є? М'які іграшки, так. Денис, а в тебе є м'які іграшки?
Є
Скажіть, які?
ведмедики. Ну, ведмедик
Ведмедика, якого він кольору?
коричневого.
Коричневий ведмедик. Кірюша, скажи мені, а в тебе які м'які іграшки є?
Громче говори.
Котик.
Котик в тебе є?
Да.
А ведмедик в тебе є?
Ведмедик, кажи, ну є же ведмедик.
Хватит.
А який в тебе ведмедик? Якого він кольору?
Говори. Ой. Та есть и коричневый, и рожевый, и разные цвета.
О, так їх ще й багато. Чудово. Так, добре. А уявіть, що всі іграшки планети зникли. Чи сподобається вам такий світ без іграшок?
Ні. Ні.
Коли не буде ніяких машинок, ні ведмедиків, ні котиків, ні конструктора, нічого не буде в цьому світі, ніяких іграшок. Чи сподобається вам такий світ?
Нет.
Ні, буде не цікаво.
Ні.
Так, а коли ж виникли іграшки?
Іграшки – це не просто речі, які створені для того, щоб гратися. За допомогою їх діти пізнають себе, а також пізнають свій світ, копіюють дії дорослих, навчаються жити за законами добра. Історія іграшок має такий же довгий-довгий літопис, як і історія самої людини. Можна сказати, що іграшки з'явилися одночасно з появою людей. Яка ж цікава була перша іграшка? Як ви думаєте, яка сама перша іграшка була?
Но они все на симпарике.
Не знаю.
Да, да, я у вас симпарик.
Ну, що було у самих перших людей? Що, чим вони могли гратися?
Раз дней двадцать назад сказала.
Красками, не красками, а,
Звідки в них фарби?
а камнем.
Чим-чим?
Камнем.
Треба було якось забавляти дітей з первісного племені, і їх мами давали дітям всілякі камінчики. Правильно ти сказав, дерев'яні кусочки незвичної форми, ото й були перші іграшки, або камінці, або якісь дерев'яні кусочки. Потім уже з'явилися вже о- оброблені кам'й- кам'яні, дерев'яні фігурки, ляльки, свистульки.
Может, все-таки для
Так, найдавніша із всіх іграшок – це лялька. Вона найдавніша. Які тільки форми вона не мала і як тільки не видозмінювалося протягом року. Можете якраз подивитися, які були найперші ляльки і які зараз ляльки у нас. І Барбі.
Вот, які нові з гітарами.
Да, нові це з гітарою, а самі перші це які зверху намальовані, це найперші ляльки. Так. Потім з'явилися плюшеві ведмедики, зайчики, котики. Правда, раніше вони не були такими барвистими, яскравими, м'якенькими, як зараз у нас. М'яка іграшка найновіша із всіх іграшок. Їй трохи більше ста років. Тобто найстаріша іграшка, яку давним-давно вигадали, це лялька, а тільки сто років назад приблизно люди почали робити м'якенькі іграшки, м'якеньких зайчиків, м'якеньких ведмедиків, котиків. Так, а подивіться, будь ласка, на світлину і скажіть, який загальний настрій у цієї картини?
Хороший.
Так, світлі, яскраві кольори підібрали. Які тут іграшки намальовані? Кирил, подивись, будь ласка, які тут іграшки?
Зай.
Смотри на картину, какие там игрушки.
Зай.
Ну, посмотришь тогда. Нет, отойти не могу или что? Дивись на картинку, какие тут игрушки?
Да, да, да.
Дивись.
Игрушки.
Какие тут игрушки? Дивись.
Это их
Какая? Что тут?
Да, наверное, конечно, чтобы себе, может, так, чтобы на себе попали, потому что она такая.
Ну, дивись. Какие тут игрушки? Иди посмотри.
Где? Нету.
Нету игрушек?
Игрушек. Это игрушек.
А знизу сидить такий довгастий, хто це?
А хто це?
Да. Все, да.
Дивись, хто, хто це? Кирюша, кто это на картинке?
Два кита.
Кто нарисован на картинке? Кирюшка, чего ты на меня смотришь? Кто нарисован на картинке?
Зайчик.
Зайчик, дальше. Вот это
Зайчик. А біля дівчинки хто лежить?
Здрасте.
кто вот это лежит?
А вы можете разговаривать?
Кирюша.
Где? Это
Пожалуйста, мы на понедельник на девять, на десять часов утра записано. Можно э, переписаться на чуть попозже время?
Потом.
Иван.
Коричневий такий ведмедик.
Вечером.
Поруч із дівчинкою лежить ведмедик. Саме сьогодні ми з вами будемо малювати плюшевого ведмедика.
Хорошо, давай.
Сьогодні навчимося, у кожного з вас якраз ведмедики є, тому сьогодні з вами будемо вчитися малювати плюшевого ведмедика. Приблизно ось такого будемо малювати, але розфарбовувати ми будемо його так, як ми захочемо.
Так.
Яким ми його бачимо, таким ми його і будемо замальовувати. Спочатку можна познайомитися з послідовністю виконання, як ми будемо робити. І тепер давайте з вами візьмемо аркуш.
Надо коло ведмедика нарисувати.
А?
А, бабушка Юлия.
Так, беремо з вами не вертикально, а горизонтально аркуш.
Я просто.
Знаходимо приблизно центр нашого аркушу. Від центру ведемо догори і малюємо зверху коло, і малюємо знизу велике коло. Так, щоб було зручніше. Десь по центру.
Ось таке нарисували.
По центру зверху малюємо одне велике коло і друге велике коло. Ближче до екра-, до камери, бо я щось не бачу. Ось, щось дуже здорове. Тр-, там же ж два має поміститися.
Рисувати.
Одне коло – це у нас буде голова. І друге коло нижче – це буде тулуб. Не обов'язково, щоб вони були дуже рівні, бо це ж не геометричні фігури ми малюємо, а
Ведмедика такого. Бабушка такого рисовала.
ведмедика малюємо. Просто два кола, які у вас вийдуть, щоб воно наче таке схоже був на маленького сніговика із двох кружечків.
Ты рисуешь?
Тую.
Чем ты рисуешь?
Игрушка малю.
Так, два кружечка намалювали. Кирюша намалював два кружечка?
Сейчас, сейчас, у него карандаш сломался.
А.
Нет. О.
А. А.
Коли ми намалювали з вами два кружечка, біля нижнього кружечка, там, де у нас буде тулуб, ми праворуч і ліворуч малюємо два овали. Праворуч і ліворуч.
А тут я сам
Малюємо два овали.
Ну,
Це такі продовгуваті кружечки.
Оля Александровна,
Да.
ти ще ручки нарисувала, ось так?
Почекай, почекай. Та що, ну не ти ж намалював?
Бабу- бабуся.
Бабуся допомогла. Почекай тепер. У нас послідовність. Зараз малюємо одне півку, о, один овал і інший овал. Це буде друга лапка. Так, на вісу це малювати не дуже зручно.
Ну, вон рядом.
Так не видно. Люди будут ехать.
Так, ми зараз якраз з вами замалюємо. Я дізнаюсь, якого кольору саме вам подобаються ведмедики. Так, намалювали тепер справа овал і зліва овал. Це будуть наші лапи.
Руки вже нарисувала.
Так, тепер спробуйте, будь ласка, на верхньому намалювати хрестик, щоб розділити, щоб розуміти, де у нас будуть очі, а де у нас буде ротик нашого ведмедика. Намалювати, спробувати знайти центр нашого кружечка.
двенадцать понедельник, на И снизу летит вот эти
Я все.
І тепер саме на ось цій горизонтальній лінії, яку ми провели, малюємо з вами два глазика, о, очі. Можна кружечки такі, щоб краще було видно, на лінії справа і зліва від вертикальної лінії. Це будуть оченятка. Кирил, оченятка намалював? Тепер малюємо мордочку. Нижче опустилися від наших оченяток, трошки нижче. Поставили рисочку, трошки ниж-, нижче від оченят. І знову малюємо з вами овал. Це буде сама мордочка у нього. Да, не дуже зручно мені так показувати, звісно. Заокруглюємо донизу, це буде овал нашої мордочки. І по центру малюємо носик. Носик, який ви собі уявляєте, він може бути трошки заокруглений, квасолькою. От що то тут якось несиметрично виходить чомусь. Тільки не можу зрозуміти, що тут несиметричного. Ну, ладно. І зверху домалювали вушка. Справа вушко і зліва вушко. Ого, в мене здорове вухо вийшло. Треба виправити.
У мене ось так.
О, хорошо, хорошо. Зараз я затру, бо в мене щось дуже велике вухо вийшло.
<laughs> Будьте здорові.
Так, як вушка намалювали, переходимо далі. Тепер працюємо з вами лапки в нього. Бачите, ось тут якраз буде лінія, що ззаду він склав назад свої лапки. Він наче на них опирається. Проводимо за головою лінію одну донизу і іншу донизу. Це буде наші передні лапи.
Вони у нас ззаду, наче він на задні лапки опирається. Трошки можна підмалювати, щоб у нього плечі були. Да, десь так.
У мене ось так.
Лап- Лапки. А я не бачу, де.
А вот.
Так, почекай, ось тулуб іде, а ось іще одна лінія лапки.
Вот, вот лінія. Вот лінія.
А, ага. Все, а тепер з'єднуємо нашу лапу з тулубом.
Да.
Знизу проводимо лінію, щоб об'єднати до тулуба, і зверху проводимо, що тут у нас ніжка його буде.
А у мене і так є.
І тут знизу ведемо,
О. Ой, ладно.
і зверху показуємо, що це будуть у нього лапки. Тут я дуже високо провела. Так, Кирюша, що там у тебе, лапки вийшли? Кирюша, лапки вийшли? А покажи мені, як у тебе там виходить. Ага, так, да, тепер з'єднали нижні лапки з тілом. Щось у мене, мач- мабуть, різні лапи вийшли. Треба якось зробити їх довшими.
Можно написать вот так вот.
Так, коли ми з вами з'єднали уже наші лапки, тепер можна провести а, вушка, і ще у, в центрі вушка маленькі півкола, маленькі півкола. І тепер позатирати зайві лінії, які нам не потрібні. На мордочці одну лінію затираємо, щоб вона не заважала. Горизонтальні і вертикальні лінії, які у нього на голові були, були намальовані, також затираємо.
Для об'ємного малюночка можна йому там якусь латку квадратну намалювати.
Давай.
Квадратик, іначе тут пришита така латка йому. Можна на животики квадратик намалювати і по дві рисочки з кожної сторони, наче залатаний він.
Хорошо.
Вот так вот.
Да. Не сильно длинно. Кидай, да.
І ось тут, де у нас з'єднується лапка, також затерти,
Так.
Давай.
щоб не було видно лінію тулуба.
Ну, вот, не вот это.
Ось тут знизу. Просто затираємо, а потім уже розфарбовуємо таким медведика, яким, або який у вас є, або який ви хочете, щоб у вас був, тим кольором, яким ви хочете.
И сразу я
Він може бути фіолетовий, рожевий, блакитний, коричневий, сірий, зелений. Це іграшка, тому ведмедика ви можете розфарбувати тим кольором, яким ви хочете.
Порой.
Так, поки покажу, як у нас вийшло. Деня, покажи, який в тебе ведмедик. О, навіть на лапках такі приколи зробив. Так, чудово. Ну, а в мене, я, оскільки я дівчинка, в мене фіолетово-рожевий. І зверніть увагу, що а, також окремо ще а, або маркером, або фломастером, просто ворсинки можна м, фарбою домалювати, щоб наче був він такий з ворсиночками, пишний наш плюшевий ведмедик. На цьому ми з вами цей урок завершуємо.
Нет, воротик.
Ну,